Вся слава Ісусу Христу, мир вам, дорогоцінні, нехай Бог вас збереже на тому місці, там, де ви є. В наш час, коли йде війна на Україні, дуже часто чути, коли закінчиться ця війна, скільки вона буде продовжуватися, як Бог на це не реагує, чому Він зупинить війну, де Бог, Він не бачить. Але Бог не робить війни, це самі люди вибирають ці війни. Але Бог завжди десятиліттями посилає пророків, Божих людей, щоб народ прийшов до покаяння. І ми чітко бачимо, коли продовжується в нашій країні війна, проповідники, Божі люди, священники, які завжди проповідують Слово Боже роками, щоб люди дійсно прийшли і покаялися до Бога. Але людям не до Бога, ми не маємо часу для Бога. Інші говорять, я вірю в Бога в душі, мені це достатньо. Не хочуть чути і вивчати Слово Боже, але люди хочуть, щоб закінчилася війна, це зло, яке на землі, але при цьому не хочуть міняти своє серце, прийти до Бога. Але все-таки Бог дає нам ту милість, шанс, щоб кожна людина в своєму житті почула Слово Боже і навернулася до Бога і мала благословіння в своєму житті. І Бог нам показує свою милість через пророків, які Він нам дає, які проповідують нам десятиліттями, щоб вони справді показали нам, що нам змінити, що ми маємо покаятися, що ми маємо навернутися до Бога, що ми маємо виправити своє життя. Але люди цього не чують. І нам дуже в наш час потрібно обернутися лицем до Бога, а не задом. Тому, любі друзі, поки Бог дає нам ту милість і час, тому запрошую вас до сім'ї місії Слово Боже. Пишіть мені в лічку, я вам відповім. Амінь.